Цей день настав. У нас зараз буде тест даного тримера на сорок ват, який працює від двох батарей. Фірма INGCO. Потужний тример з безщітковим двигуном. Задача перед, перевірити його, як він працює на катушці, на травиці, а також у нас є е, насадки ножі. Так, нам допоможе в цьому сьогодні набір універсальний на чотири батареї. Ось такий крутий кейс. Так, батареї заряджені. Перед роботою ми їх зарядили. Так, це є. Якщо порівняти даний інструмент із інструментом бензиновим, ну що я вам скажу, я вже готовий працювати. А бензинові треба ще залити, треба ще його завести. Ми не заливаємо, просто ставимо от, батареї. І нічого не тягаємо, а нажимаємо кнопочку. Включено. А ну-ка. Так, ну що, пробуємо. Тут, як бачите, тут косили недавно, але ми хочемо спробувати, як воно буде працювати на низькій траві.
Там більше то.
Нормально. Йдемо там трошки, де більша травичка. Ну, фактично її не з'їло. Да, не треба давати більшу. Мотор нагрузки не відчуває такої великої, не зупиняється. Все чітко. Зараз там починаються вже такі у нас потужні бур'янчики. Подивимося, чи вона зможе потягнути. Ну і потім вже поставимо диск. Що ви розуміли, що травичка, ну, фактично мені по коліна. Думаю, висотою тридцять сантиметрів вона точно має.
А як бачимо, що в нас такою травою без проблем справляється. Це при тому, коли стоїть на ній катушка і потужність мотору, оцього моторчика, його вистачає. Трошки він став тепленький, цей мотор. Так, катушка вся нормально стоїть. Ідемо зараз поставимо диск, який йде в наборі до даної коси. У нас в наборі йде ось такий диск, і до нього також ставиться інший кожух. Зараз ми швиденько поміняємо. Так, супер. Продовжуємо тест. Наразі ніж, який знаходиться в наборі разом з даним тримером. У нас стоїть перша швидкість, це шість з половиною тисяч обертів за хвилину на даний диск. Працюємо зараз два метри, і потім я поставлю другу швидкість, вона більш економна, на п'ять тисяч обертів за хвилину. Поїхали, перша швидкість. Без проблем вона справляється. Зараз поставили п'ять тисяч обертів. Менше вона трошки буде крутитися, не такою великою швидкістю, але більша економія самої батареї. Зараз глянемо ось на цій території, як вона буде працювати. Автоматично виключається. У нас перша швидкість. Включила на другу. Та без проблем. Глянемо, як у нас батареї. Опа.
А Б С пластик.
Ну, нічого не сіло. Були на повну зарядку, так і на повну зарядку залишились. Ось. А, скосили, напевно, десь тридцять квадратів.
Для тих, хто не хоче гратися з бензином, з мастилом, з лишнім шумом від бензу таких кос, то ми рекомендуємо вам ось такий е, тример, який працює від батареї. Він досить є потужний. На нього можна ставити як катушку для трави, котра, скажімо, до колін. На нього можна ставити диск, який йде в наборі. Він без проблем справляється з бур'янами, котрі мають півтора метра і вище. Ну і також можна ставити додаткові диски, які у вас можуть бути в наявності. Гарантія три роки на сам інструмент, безщітковий двигун, так само гарантія і на батареї. А це все інше ви можете знайти в нашому магазині INGCO, місто Чернівці, вулиця Руська, двісті п'ятдесят п'ять А або сайт ingco крапка com крапка ua. Запрошуємо.